У студії для вас продовжує працювати я, Олена Зелінченко, і далі ми говоримо про соціальні мережі, зокрема про те, як правильно користуватися ними, як загалом дотримуватися інформаційної гігієни. І зауважу, що у світі, коли, ну, по суті, перенасичення інформацією, коли є доступ до різних месенджерів, різних майданчиків, ми користуємося будь-якою інформацією. Досить дивно б, наприклад, лунали заяви про те, що потрібно їх або закривати, або контролювати, а з іншого боку, можливо, це й потрібно. Втім, давайте з'ясовувати. У студії Ігор Розкладай, заступник директора Центру демократії та верховенства права. Вітаю.
Доброго ранку.
Отже, міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що зараз Мінкульт розмірковує над певним регулюванням месенджеру Telegram. Свого часу в ефірі Українського радіо ви говорили про те, що Telegram – це якраз таке російське потужне коріння. Давайте з'ясовувати, зокрема, щодо Telegram, бо там дуже багато зосереджено різних, скажімо, інформаційних таких профілів, де ми черпаємо інформацію, причому і українські, і російські, і будь-які інші.
Ну да, феномен <clears throat> Telegram насправді пов'язаний з кількома речами. Перш за все, це його така певна гібридність. Да? Тобто він не тільки месенджер класичний, коли ми просто переписуємося один з одним, там одним з першим з'явилися канали, тобто канали, де йдуть дуже короткі повідомлення з певного джерела. Зараз, до речі, ці канали вже з'явилися навіть на Інстаграмі. А, але Telegram був першим і якби він зайняв цю нішу. Друга історія пов'язана особливо з двадцять другим роком, коли з'явилося дуже багато інформації про війну, соціальні мережі, такі як Мета, такі як Alphabet, тобто ми маємо на увазі YouTube, вони виявилися дещо не готовими до цього, і формально будь-яке зображення війни підпадає під обмеження правил цих соцмереж. І ми мали, наприклад, першу історію, пов'язану з хештегом Буча, Ірпінь, Бородянка, да, коли в той же день почалося дуже багато банів саме за це. Це вдалося швидко відкотити, але це якраз була та історія, що, по суті, правила, написані для мирного часу, з військовим часом трошечки не, не, не дружать. І багато користувачів, які хочуть вживати слова і епітети щодо росіян, які хочуть показувати цей контент. Ну, звісно, є крайнощі на кшталт там каналів на Telegram, як «Мертва русня», да, де, власне, показуються вже дуже так анатомічні подробиці, власне, результатів перетворення росіян на хороших росіян. А, власне, тому е, користувачі почали мігрувати в Telegram. І це сталося от в двадцять другому році, сталося достатньо ж така сильний перехід туди. А, звісно, ще одним фактором стало це потреба отримання швидких новин, пов'язаних з безпекою. Тобто, коли ми говоримо, що от йде наступ, да, і прифронтові території, вони хочуть мати дуже швидку інформацію, де може бути приліт, де атака. Ми знаємо сайт, наприклад, про е, повітряну тривогу, він теж базований на telegram-каналі, по суті, да? Тобто, хоча ми його відкриваємо як сайт, але вся інформація черпається звідти.
Угу.
Е, насправді, Telegram, звісно, він набагато раніший, тобто він особливо саме в нашому регіоні він став набагато раніше. Е, Європа його відчула певною мірою під час ковіду, коли з'явилися групи антиваксерів, тобто їх почали банити на такі соцмережі, знову ж таки, як на Фейсбуці там, чи інших соцмережах, і вони перекочували Telegram. Чому Telegram? Тому що це єдина платформа, яка, по суті, не має прав. Тобто, якщо ми відкриємо будь-яку соцмережу, у них є те, що називається Community Standards, ну, або там умови спільноти, стандарти спільноти, по-різному називаються, але сенс один. Да? Тобто це певний звід правил, які має дотримуватись користувач для того, щоб мати можливість користуватися цією платформою. Якщо відкрити сайт Telegram, <laughs> таких правил майже немає. І, власне, це такий привіт з часів ще Web один нуль, да, тобто хто дуже давно в інтернеті, він розуміє, про що йде мова, да, тобто це така трошки анархія, яка існувала в той час онлайн. І, по суті, Telegram пропонує цю історію. Чому він це робить? А, тому що Telegram з дев'ятнадцятого року не присутній в Європі. Тобто до дев'ятнадцятого року у них був офіс в Великобританії, Telegram ел ел сі, вони його закрили і повністю перемістилися в Дубаї. І, власне, їхня штаб-квартира знаходиться зараз в Дубаї. І це е, спричиняє, насправді, величезне питання, що робити з месенджерами, тобто будь-якими. Да? Ми можемо, в принципі, згадати, є відомий месенджер WeChat, він, ну, дуже популярний в Китаї, але ми, в принципі, розуміємо, що таке китайський софт, в принципі. Да?
Ну так.
А, і що тоді маємо робити ми з такими месенджерами, які будуть з'являтися з країн не США, не Європи, з країн, те, що називається там так званого третього світу. А, і, от, власне, цей виклик, він уже от на прикладі Telegram достатньо показовий, що може бути гравець, який, в принципі, може забити на всі правила регуляції, які є, ну, в більш цивілізованому світі, я б сказав, якщо говорити про Є С саме. І ми отримуємо, ну, достатньо велику проблему, тому що це, як мінімум, несправедлива конкуренція, да? Тобто один гравець має дотриматись правил, інший робить, що хоче.
Угу.
А з іншого боку, це ще така хороша чорна діра, така безодня, в яку ти заглядаєш, вона заглядає в тебе. Да? Тобто і тут ми дійсно, питання, що робити з Telegram, це не питання того, що хтось хоче щось цензурувати, це питання того, що, ну, не може існувати бізнес, хоча тут теж про бізнес треба ще говорити окремо, без регуляції. Тобто якісь правила, які, ну, що можна, що не можна, вони існують для всіх бізнесів. Від виробництва хліба, вибачте, да, там, правил дорожнього руху, ну, тому що ми живемо в суспільстві, у суспільстві потрібні правила. І Telegram тут не має бути винятком насправді. А, і тому а, от такі заклики щось з ним робити, вони, вони виникають, вони, можливо, не завжди коректні, ну, в плані, але вони не безпідставні, так, тому що це, це дійсно проблема.
Але не безпідставні для того, щоб... Ем, Про те, як правильно користуватися, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про Telegram, який з російським корінням і не має жодних обмежень у тому контенті, який подає, тобто можна побачити і почитати абсолютно все, то чи можемо ми, ну, щоб це практичний такий бік був нашої розмови, чи можемо ми, як користувачі, заздалегідь, ну, не фільтрувати, тому що не завжди можна відфільтрувати все, але розуміти, що канал або фейковий, або ним краще не користуватися, або тебе там, я не знаю, тобою маніпулюють, або що ти зайшов і твої дані десь вже там, можливо, потрапили, бо я і такі читала от здогадки користувачів.
Угу. Ну, дивіться, ну це, в принципі, правила взагалі онлайн-гігієни, вони стосуються, напевно, і того ж Фейсбука, і будь-якої іншої соціальної мережі. Тобто, якщо ви хочете читати telegram-канали, ну, починаючи від Суспільного, да, і закінчуючи органами влади, тобто найпростіше зайти на сайт, відповідно, там, Суспільного чи Суспільні медіа, чи органів влади, знайти лінк на Telegram і, власне, по ньому перейти на цей канал. Тобто, принаймні, ви точно потрапите на той канал, який пов'язаний з, з цією установою чи з цим медіа. І це перша історія, чому це важливо, тому що одна з технологій росіян, власне, створювати клони, тобто вони можуть виглядати з абсолютно ідентичною назвою, ну там може бути капслок, не капслок, але це не важливо. А, і навіть подавати більшу частину контенту такого самого. Тобто, по суті, вони крадуть з іншого каналу, кидають на свій, і ви начебто читаєте канал там цієї інституції. Но потім в якийсь момент вони починають вкидати тут свої один, там, два своїх меседжі, і таким чином відбувається це розмиття і таке повільне просування певної дезінформації і маніпулювання свідомістю. І це, з цим треба бути дуже обережним. Звісно, що дуже треба бути обережним з анонімними каналами, тому що анонімність, з одного боку, да, ми розуміємо, що в певних ситуаціях це може бути, умовно, наш військовий, який не хоче себе світити і хоче подавати інформацію, але з іншого боку, анонімність – це класика, знову ж таки, у росіян для того, щоб просувати дезінформацію, особливо, якщо вона така смажена, особливо, якщо вона дуже заточена на таку зрадоньку, це вони дуже люблять. І, до речі, останніх тижнів три, наприклад, на Фейсбуці спостерігається величезна кількість реклами, яка поширюється такими сторінками-одноденками, і от, власне, всі ці, вся ця реклама, яка поширюється, це меседжі отакі от зрада, да, от, жінок в З С У призвуть, там, Бахмут здали, якась там корупція.
Але ще це через пости конкретних людей подається, чи як?
Ні-ні-ні, ні. Тобто це профіль, який створений буквально там пару місяців тому. Вони роблять один пост або прямо рекламу. От йде оце меседж і далі посилання. Посилання куди? На Telegram.
Угу.
І знову ж таки вас затягують в Telegram, де, де йде анонімна інформація. Ну, по суті, таким чином вас хочуть схопити за емоційність, а це одна з технологій взагалі, як працює дезінформація, вас схопити на емоційному, особливо те, що вам болить. Да, от, ну, нам же ж болить війна, нам болить корупція.
Ну так, натискають куди треба.
Вони натискають і таким чином вас затягують в, власне, в небезпеку.
Про технічний бік, зокрема того, як блокуються канали, які можливості в нових, які як клони плодяться далі, ми з'ясуємо зараз із Павлом Бєлоусовим. Це експерт із цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна». Він з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий ранок.
Отже, ес бе у раніше повідомляла про блокування окремих telegram-каналів. А як це відбувається з технічної точки зору?
Ну, дивіться, це, в принципі, вирішити ем, в обхід технічної підтримки Telegram, ну, практично неможливо, тому що всі важелі, всі рычаги, всі ці магічні кнопочки, та, є в техпідтримці Telegram, і, напевно, є якісь зв'язки, через які вдається швидко це вирішувати. Так, ми зовні, скажімо так, заблокувати самостійно не можемо, хіба тільки зібрати там своїх прихильників, да, якихось координуватися і скаржитись масово на якийсь канал. Самостійно ми не можемо, тому що, ну, така архітектура Telegram, що ми не можемо щось там окремо заблокувати. Ми можемо або весь Telegram заблокувати, або от вирішувати це зсередини, скажімо так.
Про власників анонімних каналів, до речі, про них щойно Ігор Розкладай в студії розповідав. От наскільки технічно складно виявити і, ну, як можна, я не знаю, від, проконтролювати цей процес, тому що, от ви кажете, блокувати це і, ну, зокрема, якщо ми говоримо про Telegram конкретно, не завжди вихід.
Є, ну, декілька способів, скажімо так, знову ж таки, зсередини це дивитись, да, спілкуватись з технічною підтримкою, робити запити, і вони там або щось, ну, щось можуть видати. Ну, наприклад, як от останній кейс, та, це з Бразилією, де вони намагалися якраз отримати дані цих анонімних telegram-каналів, да, адміністраторів. От, ну, їм ці дані не видали. Тобто тут може, і, ну, через це вони хочуть його блокувати взагалі. Через це е, можуть бути такі проблеми. І є друга сторона, да, коли ти можеш, ну, певними маніпуляціями, та, ну, технічними, я маю на увазі, зробити або там якийсь е, сценарій, та, за яким можна, в принципі, розкрити е, адміністратора telegram-каналу. Тобто це, ну, не скажу, що там нелегальний яка, якийсь підхід, та, але він, ну, скажімо так, побудований приблизно по такій схемі, що ти можеш там заплутати, відправити якесь посилання, де анонімізувати його, цього власника telegram-каналу і так далі, і так далі. Тобто є такі механізми, ну, от, які, в принципі, можуть спрацювати, але тут вже юридична складова, чи можуть бути це якимись там доказами, чи як вони там зібрані і так далі, тут я вже не підкажу.
Цікаво, якими користуєтеся особисто ви майданчиками для спілкування, для черпання інформації, зважаючи на те, що тут ми от з'ясовуємо Telegram з російським корінням, TikTok – це китайська мережа, яку навіть забороняють у деяких країнах, зокрема високопосадовцям так не дозволяють користуватися цим застосунком. Чим користуєтеся ви і чому?
Для спілкування я користуюсь надійними перевіреними месенджерами, які побудовані та на прозорості, з відкритим кодом, з нормальною юрисдикцією, які не були помічені в якихось таких неприємних історіях. Та, наприклад, месенджер Signal – це саме для спілкування та для обміну інформацією. О, для споживання контенту я, наприклад, теж використовую Telegram, але виключно для споживання. Ну, іноді буває, там, перешлю якийсь там мемчик, щось таке неважливе, та? От, але теж він в мене налаштований таким чином, там, з певними обмеженнями. І такий підхід, да, коли люди можуть розрізнити, що варто використовувати для спілкування, що для споживання контенту і так далі, а не через те, що як вони звикли, та, чи як їм зручно, та, зрозуміло, там Telegram зручний, тут тобі і новини, тут тобі і сховище, тут тобі і поспілкуватись. Та, на це і є розрахунок, да, щоб затягнути людину в якусь екосистему і її звідти не випускати. От, але тут є небезпека, да, Telegram не має по замовчуванню наскрізного шифрування, тобто повідомлення зберігаються на сервері, і технічно ми розуміємо, що товариш майор має доступ туди, да, за бажанням, напевно, от, або принаймні технічно це абсолютно можливо. Коли ми говоримо про наскрізне шифрування, як в Сигналі, або в секретні, про секретні чати в Telegram, та, то тоді ці повідомлення зберігаються виключно на пристроях користувача, і тут вже потрібен тільки фізичний доступ прийти, ну, забрати цей пристрій, там вже дивитись ці повідомлення, і вони на серверах віддалених не зберігаються. Відповідно, ти не можеш, скажімо так, сидячи десь там на Лубянці, чи де вони там сидять, та е, читати ці повідомлення.
Угу. Почули вас, Павло Бєлоусов, експерт із цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна», був на зв'язку з Українським радіо. У студії залишається Ігор Розкладай, заступник директора Центру демократії та верховенства права. Ну от щойно ми чули про те, чим і як користуватися, але от щодо Telegram, щоб ми вже закрили цю таку тему, велику, основну нашу, все-таки, чи є комунікація як, якимось чином з власниками цього telegram-каналу і е, от той контент, який ми споживаємо, зокрема, ми ж розуміємо, там є росіяни, вони викладають своє, вони читають своє і наше, але попри це чомусь в них в мізках нічого не змінюється.
Угу.
Хоча, якщо заходиш на російські пабліки і щось читаєш, то розумієш, чому вони такі зашорені, чому такі ну, пропрацьовані.
Ну, насправді, да, вони пропрацьовані, тому що ця робота велася десятиліттями. Я пам'ятаю свій єдиний візит в Москву, і Я тоді був вражений, власне, кількістю негативу і агресії, які лилося з медіа на росіяни, це дві тисячі четвертий рік. Тобто це <laughs> вже майже двадцять років тому, да?
Угу.
Тому, ну, зашореність і оця агресивність мене абсолютно не дивує. Тобто я розумію, що на них вплинути, в принципі, зараз неможливо. Вони живуть в якомусь своєму абсолютно всесвіті, абсолютно, ну, тобто спроба з ними навіть спілкуватися викликає просто там і хахли, ну, хахли, там, дзвонять нам, да, от в такому духі. От. А з приводу Telegram, <laughs> єдина рекомендація все ж таки дійсно не використовувати його для як повідомлення, ну, крім мемчиків. Тобто найкраще, якщо вам треба спілкуватися, особливо з військовими, використовувати Signal, використовувати приватні чати там, в тому ж Інстаграмі чи, чи в WhatsApp. Ну, тобто турбуйтесь, перш за все, про безпеку військових, тому що це дуже важливо. І, до речі, про Telegram, наскільки мені, ну, в розмовах приватних з білоруськими опозиціонерами, вони говорили, що якраз їх вичисляли у двадцятому році саме через Telegram. Тобто ці всі арешти, які відбувалися, тобто через те, що вони використовували Telegram як основний месенджер, і, власне, товариш майор, очевидно, мав доступ, то це, ну, тобто це, це дійсно, це безодня, яка, в яку дивитесь ви, яка дивитесь на вас, тому <laughs> можете читати канали, перевіряйте ці канали, не, не, не сильно зловживайте анонімно каналом, тому що, ну, вже були розслідування ваших колег, там і тексти робили, я пам'ятаю, і інші медіа розслідували, власне, ці самі популярні канали, і чітко було видно там вуха еф ес бе за ними, і, тобто, і дійсно вплив на них дуже мінімальний, тобто ще кібер, cybercrime, тобто кіберзлочини, ну, ще якось, наскільки мені відомо, Telegram реагує, все решта контентне, як правило, ні.
Щодо TikTok, от я до певного часу абсолютно сприймала це як такий розважальний майданчик з веселими нарізками відео.
Угу.
Потім, після повномасштабного вторгнення, там почали з'являтися і на військову тематику. Просто я не користуюсь, тому я не бачу всього контенту.
Угу.
От мені цікаво, чи це тільки суто розважальний, і чому його забороняють в деяких країнах?
Е, ну, його забороняють перш за все через те, що він має дійсно китайське коріння, і хоча ним володіє китайська корпорація, але в жодної країни немає, власне, впевненості того, що ці дані не зливаються в Китаї. Ми знаємо, що в Китаї, в принципі, інтернет достатньо контрольований урядом.
Угу.
Mm-hmm. І тому в багатьох країнах, особливо цього року, ця хвиля пішла з США, але вона зараз шириться і Європою, і Австралією, навіть там Тайвань, Індія, тобто багато країн, вони як мінімум забороняють використання TikTok в публічної сфері, тобто мається на увазі держслужбовці, на, ну, на, на пристроях, які використовуються в органах влади, і саме з побоювань безпеки передачі даних. Тобто це не так про контент, це більше як про збереження персональних даних. Ну, а ми розуміємо, що контент теж несе в собі певну технічну інформацію. Ну, наприклад, ви зняли якесь розважальне відео на роботі, і там є технічна інформація, а де може бути з геолокацією.
Тобто, ну, власне, так, да.
Так само, як військові викладають. Так.
Тобто з геолокації, фотографії так само вони можуть містити геолокацію, якщо пристрій це підтримує. І тому от саме з безпекової, не з контентної більше, а з безпекової точки зору, я розумію побоювання дуже багатьох інституцій, що а давайте ви це не будете робити, принаймні в державних установах. А, ну і TikTok, колеги ваші з норвезького суспільного мовника провели минулого року, власне, експеримент з тим, як TikTok відображає війну. Вони створили два боти, один начебто українець з Харкова, інший мешканець Росії з Білгорода, і, власне, якраз порівняли, що бачить українець щодо війни і що бачить росіянин. Якщо українець бачив дуже багато контенту, там і Арестович, там і якісь військові там десь щось танцюють, ну, тут класичні ці всі відосики, то е, мешканець в лапках Білгорода з цього контенту бачив там буквально два-три відео з цього всього масива, все решта йому фільтрувалося і просто там це відео недоступно.
Угу, угу.
Тобто фільтрок TikTok ще й таким чином якби створював цю бульбашку, і він не показує того, що, що відбувається насправді в Україні для росіян.
Угу.
Тому ну, питань насправді дуже багато. Тобто я розумію, що там TikTok для дітей, ну там для молоді, які там просто створюють якісь відосики, напевно, їм це окей, і тут, напевно, нічого на себе треба робити. Але якщо ми заходимо в сферу безпеки, якщо ми заходимо в сферу там діяльності публічних інституцій, тут дійсно треба бути обережним. І в багатьох країнах, наприклад, просто встановлюються заборони на встановлення на офіційних пристроїв.
Про те, щоб регулювати, і, очевидно, це має виходити з комунікації з тими власниками чи керівництвом і Telegram, TikTok, умовно це я зараз кажу, тому що, насправді, я так розумію, цієї комунікації немає.
Да, ця комунікація, наскільки я розумію, дуже слабесенька, і, ну, якщо ми говоримо про регулювання, це ми можемо говорити про непрямі впливи. А одним з таких хороших, власне, винаходів нашого медійного, власне, сектору якраз був в тому, що, ну, була проблема, дуже багато піратського контенту було онлайн, і, власне, <laughs> телекомпанії, і продакшн-студії, які виробляли цей контент, ну, вони втрачали гроші. І один зі способів, який був знайдений, як боротися з піратством, вони почали слідкувати, а де ж гроші. Да? Тобто не, не, не хтось же ж добровільно створює там волонтерський якийсь проєкт от для того, щоб поширити піратський контент.
Угу.
Як правило, це все було пов'язано з певною монетизацією. І вони почали, власне, переговори з Visa, з MasterCard, з певними там, ну, з платіжною системою для того, щоб блокувати транзакції щодо таких сайтів. І, по суті, от такі непрямі механізми впливу, вони можуть давати ефект, що, ну, просто стає невигідно займатися такою діяльністю.
З Telegram, ну, Telegram донедавна взагалі, як ви знаєте, був, в принципі, не безкоштовний, вони не так давно впровадили ці свої платні послуги, і це теж питання величезне, якщо є щось безкоштовне, то хтось за це платить. Ну, як мінімум, для того, щоб утримувати сервери, для того, щоб платити за трафік, і це величезний трафік, тобто у Telegram сотні мільйонів користувачів, хтось за це має заплатити.
Ну так.
Якщо хтось за це платить, одразу питання, з якою метою. Ну, це, це такий дуже базовий принцип, в принципі, постачання будь-якої інформації. Якщо хтось, якщо платите не ви, платить хтось, і значить ви стаєте об'єктом впливу з якоюсь метою. Це може бути економічний вплив, да, тобто вам просувають певні там товари, послуги, це може бути політичний вплив. І, власне, от до Telegram, інвестиції, якого було закладено понад два мільярди доларів, власне, в мене величезне питання, а хто ж за цією всією історією стоїть? І, і, власне, з якою метою цей месенджер був розкручений, ну, крім як, власне...
А, а крім Telegram, от на вашу думку, чим персонально користуєтеся ви? Що б порадили?
І я намагаюся, ну, я використовую як канал інформації, насправді, зараз більше навіть, ну, Facebook, Instagram. Причому Instagram дає дуже цікаві показники саме для медіа, тобто багато медіа, ну, в тому числі і ви, присутні в Інстаграмі. Це зручно, тому що це короткі повідомлення, це ці зображення, там десять зображень, які ти можеш подивитися там про певну подію. І це, це дуже цікаво, що ця динаміка зараз зростає. Ну, плюс Інстаграм досить став зручним для маленьких бізнесів, де можна щось купити, там одяг, якісь подарунки. В принципі, це теж дуже, дуже цікава стала платформа. Звісно, що для більш захищених зв'язків я використовую WhatsApp і Signal. Ну, з військовими тільки Signal, з іншими це може бути WhatsApp. А іноді використовую також приватні таємні чати, вони є і на Фейсбуці, і в тому ж Інстаграмі, насправді. Тобто це чати, в яких навіть можна запустити функцію зникаючих повідомлень.
Угу.
І, ну, це вже для якихось дуже конфіденційних розмов.
Зрозуміло. Дещо ми сьогодні почерпнули для себе, принаймні, як користуватися соціальними мережами, на що звертати увагу, тому що ті поширені застосунки, месенджери і майданчики, якими ми користуємося, можуть стати раптом ворожими. Ігор Розкладай, заступник директора Центру демократії та верховенства права, був у студії Українського радіо. Дякую.